Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Пане президенте, запитання до вас, адже сьогодні якраз минає тиждень від вашої зустрічі у Вашингтоні, де було оголошено про вашу можливу зустріч із Путіним і за організацію якої мали би відповідати американці Рубіо, Венс та Віткофф. То чи є деталі, власне, з приводу цього питання і чи будете ви говорити про це сьогодні із Кітом Келлогом? Дякую.
У нас ряд відбулось зустрічей, і сьогодні буде зустріч з Келлогом на продовження цієї тематиці, в розвиток підготовки щодо можливості майбутніх зустрічей з російською стороною. В кінці тижня буде зустріч української команди і американської команди, відповідно тих людей, про якого ви сказали, або частини тих людей. Буде впродовж тижня багато роботи. Вчора була, були контакти голови Офісу з Рубіо, з іншими партнерами, також засідання міністрів Сімки, міністрів закордонних справ, включаючи всіх, всю Сімку, так, включаючи Сполучені Штати. Є розмова нашого керівництва, військового керівництва з партнерами. А в середу буде N S A meeting, National Security Advisors. Ну і мені здається, що це будемо мати, мати план, базовий план щодо гарантій безпеки, базовий план, базовий. Я думаю, що до деталей ще потрібен час щодо напрацювань. Ну і після цього начебто хотілося б зрозуміти від американської сторони, чи готові русські і на яку конфігурацію. Чи готові русські на конфігурацію, яка була запропонована Америкою і підтримана Україною в присутності європейських лідерів, двостороння, а потім тристороння зустріч.
What does it take to keep, uh, if there will be a ceasefire, what does it take to make it last, you think?
Якщо, якщо настане припинення вогню, що, що буде потрібно для того, щоб воно було тривалим?
And I also have a question about the security guarantees, though you have talked a lot about it already.
І у мене також є запитання щодо безпекових гарантій. Ви про це вже трошки говорили.
Um, how can Norway contribute even more to security guarantees for Ukraine?
Як Норвегія може, який внесок Норвегія може навіть більше докластися до безпекових гарантій для України?
Що стосується припинення вогню, питання, в якій конфігурації це буде зроблено, на який термін, з терміном або без терміну. У будь-якому випадку потрібен час, щоб підготувати документ, який говорить про те, що ця війна закінчена. Паралельно дуже потрібні гарантії безпеки, про це сказав Йонас, і ми розуміємо, гарантії безпеки – це одна із цілей гарантій безпеки для того, щоб контролювати ceasefire і знати, що не повернеться Росія знов з агресією. І не буду зараз йти в деталі, хто може моніторити, технології є, країни, які можуть це робити, абсолютно зрозумілі. Так, питання в політичній волі Росії щодо закінчення війни і політичній волі і силі Сполучених Штатів Америки тиснути на Росію щодо закінчення, якщо вони не будуть а, робити кроки назустріч. <clears throat> Що стосується а, гарантій безпеки, то, а, також багато аспектів, де Норвегія нам допомагає. Я би виділив три головних, там, де ми розраховуємо на продовження нашої роботи і на активну участь Норвегії. Вважаю, це три. Норвегія професійна в багатьох напрямках, але три я хотів би виділити. Це системи протиповітряної оборони, оборони, тренування, навчання щодо цих систем, co-production, берегова лінія. Вважаємо, що у Норвегії є досвід, великий досвід щодо захисту берегової лінії і щодо захисту моря. Я би на цих трьох пунктах окремих зупинився. Що стосується окремої частини гарантій безпеки, це посилення нашої армії. Ну, тут ви самі почули від Норвегії. Ми дуже вдячні, що Норвегія один з лідерів допомоги посилення нашої армії, і бригади, і фінансування, і зброї, і, відповідно, виробництва дронів. Тут ми можемо тільки, тільки за це подякувати Норвегії.